Навчався у Львівському державному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут. Тобі, тобі там що, не, на, не напхали в голову нормально так, що ти маєш бути патріотом імені Героїв Крут?
Все так.
Пацани загинули там, захищаючи Українську Народну Республіку, військовий ліцей.
Романе,
Вчився в юридичному ліцеї Національної академії внутрішніх справ, тому що тато ж ем ве есник, та?
правильно,
А, ні, мама працівниця ем ве ес. Ну, тато теж там в цій структурі, пожежник.
тато, мама М В С, тато М Н С.
Так, М, М, ну, це все одно внутрішнє.
Ви вибрали абсолютно підходяще визначення із «напхали». Е, зокрема, я тут, бо у мене вже є цей життєвий досвід в маленькій армії, в військовому ліцеї, де ти знаходишся безпосередньо і щиро віриш в усе, чим живе там місцева громада. І варто тобі поїхати хоча б на тиждень на канікули додому, ну цього ніби не існує. А потім ти в цьому розчаровуєшся, а потім ти помічаєш те, що тобі подобається. Наприклад, то, що взвод повністю можуть не пускати у звільнення. У нас найбільша кількість е, оцінок менше чотирьох, відповідно до кількості е, кадетів. Або е, зараховується загальний результат на кросі всієї групи. І слабенький взвод також не йде у звільнення. А у вас у взводі є Міша Качан, який, блядь, ледве ходить, не то що бігає. І тебе прокачують колективною відповідальністю, любов'ю до України, яка ґрунтується просто на безкінечному повторенні оцього. І я так жити не хочу. Я ж після військового ліцею був ще в Ментовському ліцеї в Києві, ліцей Ярослава Кондратьєва.
Яке, яке щастя. Ну так, да, Національна академія внутрішніх справ, я ж кажу, юридичний ліцей.
Угу.
Національна академія внутрішніх справ, так.
І я там був, я там був старшиною роти, старшиною курса.
Ух, їбать.
Це взагалі жах. Ненавиділи люди за те, що я вимагав від них робити то, до чого ми домовились. Це найжахливіший час мого життя разом з військовим ліцеєм. І слава Богу, що він був так рано.